Привіт! Вітаю вас на каналі Солодощі для душі. Наближається велике світле свято Великдень. Пропоную вам приготувати ароматний, пухкий, а головне смачний крафін. Для його приготування нам знадобляться такі ІНГРЕДІЄНТИ: борошно, молоко, 2 яйця, 1 яєчний жовток, цукор, ванільний цукор, дрібка солі, масло вершкове, цедра лимону, апельсину та лайму, живі дріжджі, для начинки вершкове масло, родзинки, сублімована полуниця, сушена вишня та шоколад. Для початку підготуємо опару. В молоко додаю дріжджі, трошки цукру і пару столових ложок борошна. Перемішую, накриваю рушничком і ставлю в тепле місце, щоб дріжджі активувалися. Для цього потрібно приблизно 15 хвилин. Тим часом в іншій посудині я змішую яйця, ванільний цукор, цукор, сіль, цедру, перемішую. Для приготування даного тіста важливо, щоб всі продукти були кімнатної температури. Слідом додаю вершкове масло і знову перемішую. Дріжджі працюють, і погляньте, яка чудова опара. Додаю її до нашої основної суміші, перемішую і буду всипати борошно. Його я вже просіювала. Роблю це ще раз, так тісто ще більше насититься повітрям. Перемішую. Спочатку роблю це вінчиком, а потім присипаю поверхню борошном і викладаю тісто на поверхню. Борошна більше, ніж указано в рецепті, краще не додавати, адже тісто стане тугим. Продовжую вимішувати тісто вже руками. Вимішувала я його приблизно 5-7 хвилин. Під кінець воно вже починає липнути до рук та до поверхні. Щоб було комфортно працювати, я руки змастила олією. Далі викладаю його в миску. Миску я також змастила олією. Прикриваю рушничком і ставлю в тепле місце відпочивати приблизно на годину.
Поки тісто відпочиває, я підготую начинку. Ізюм та вишню заливаю кип'ятком на 5 хвилин, потім воду зливаю і просушую серветкою. Ви тільки погляньте на це чудо. Пухке та м'якеньке. А аромат – це щось неймовірне. Присипаю поверхню борошном і ще раз вимішую тісто. З ним працювати одне задоволення. Ділю тісто на 4 частини. З кожної формую колобочка, викладаю на тарілку, змащену олією, і прикриваю харчовою плівкою, щоб тісто не завітрилось. Потім по черзі вийматиму одну частинку, і мені потрібно розкатати тісто тоненьким шаром приблизно 3-4 мм. За необхідності поверхню та скалку зовсім трошки припиляю борошном. Тепер беру масло для начинки, воно має бути кімнатної температури, ділю приблизно на 4 частини, одну частину викладаю поверх тіста і розподіляю його тоненьким шаром. Слідом посипаю сублімованою полуницею. Тепер з одного боку починаю загортати тісто, і нам його потрібно скрутити ось в такий рулет. Далі ножем розрізаю нашу заготовку, відступаючи від краю приблизно сантиметр 2. І ось таким равликом скручую спочатку одну його сторону, потім іншу, і другу частину викладаю поверх першої. Заготовку перекладаю в форму для випікання. Діаметр моєї форми 9 см. Змащувати її нічим не потрібно. І так формую 4 крафіна, кожен з різною начинкою. І поки в мене тут робота кипить, хочу подякувати вам за ваші перегляди, лайки, коментарі, а також підписуйтеся на канал, якщо ви досі цього ще не зробили, та не забудьте натиснути на дзвіночок. Так ви будете першими дізнаватися про нові відео на каналі. Для своїх крафінів я обрала 4 начинки. Ви ж можете вибрати лише одну, або ж використати зовсім іншу, наприклад, цукати або макову начинку. Орієнтуйтесь на свій смак.
Крафіни я сформувала, форми я вже поставила на деко, накриваю їх рушничком і також даю відпочити у теплому місці приблизно 45 хвилин. Подивіться, як вони підросли. Можна відправляти в духовку, розігріту до 170 градусів. В моїй духовці випікалися крафіни 25 хвилин. Приблизно десь на 18 хвилині я прикрила крафіни фольгою. Перевіряю готовність шпажкою, вона виходить сухою, можна діставати з духовки. Даю їм повністю охолонути. Один крафін я залишу у формі, в якій випікала, кільце знімаю. А зараз спробую зняти паперову форму. Так, все чудово відходить, і крафін можна спокійно діставати із форми. Залишилося лише прикрасити крафіни. Верхівку я змащую медом, посипаю цукровою пудрою та кольоровою посипкою. Обов'язково спробуйте приготувати такі крафіни. Вони дуже смачні та ароматні. А я дякую, що додивились це відео до кінця. До зустрічі!